Дивіться сьогодні у випуску новин. Директор Первомайського водоканалу розповідає про тарифи та підготовку до зими. Як жителі Первомайська відносяться до вимкнення електроенергії? Народний депутат від 132-го виборчого округу прогулює парламентські засідання. Будь-які природні явища стають серйозним випробуванням на міцність водопровідно-каналізаційної системи, особливо при експлуатації комунікацій в осінньо-зимовий період. Журналісти запитали в директора Первомайського міського водоканалу, наскільки підготовлена система водопостачання міста до низьких температур. На сьогоднішній момент у нас всі об'єкти, які працюють на водопостачання нашого міста, тобто вже необхідне кількість реагентів, вони, в принципі, приведені у бойової тобто ми все, що ми планували в літній період, ми по максимуму в зробили на сьогодні. Найбільш важливим об'єктом для комунальників залишається прокладання системи каналізації по вулиці Кам'яномостівській. Працівники підприємства планують закінчити роботи до морозів. Все таки хочемо закінчити на Кам'яномостівській систему каналізації, щоб уже верхня кам'янка у нас працювала так, як вона має працювати, роботи на на станцію поліву. Сейчас там производятся работы по прокладке этой трубы. Все это мы делаем за счет нашего предприятия. То есть это не бюджетные деньги, это за счет, как говорится, ну, каких-то резервов внутренних. Мы вот на последней сессии, спасибо депутатам, нам дали дозвол. Мы возьмем, взяли уже 300 метров трубы с КП «Тепло», списанной ими. Как раз мы ее используем для прокладки этой трассы. Комунальники запевнили, будь-які прориви в системі водопостачання будуть ремонтуватися якнайшвидше. В першу чергу усуватимуться аварійні ситуації біля бюджетних установ. Школи, садики і бальниці, це вперше це не обсуждається. Потім звісно, в чергу – це пориви, в результаті яких відбувається відключення достатньо більшого кількості абонентів. Це теж ну і потім вже все остальные. Ну, по вопросам техническим мы, в принципе, готовы. То есть наши все землеройные машины, как говорится, готовы, обслужены. Ну, там есть мелкие ремонты, но это не, не столь существенно. Это раз. Во-вторых, оборудование, которое там необходимо, чтобы долбить мерзлый грунт, мы его отправили на ремонт. Сейчас вот до конца недели мы должны проплатить. Оно уже готово, на следующей неделе получим. То есть, в принципе, мы будем готовы. Журналісти поцікавилися в директора водоканалу про доцільність ведення нових тарифів на водопостачання та водовідведення для населення. Наш тариф і на на наші услуги, вона все-таки ну, Ко достаточно чтобы ну, сказати мягко медленный характер, потому что мы не успеваем за ценами и с учетом э, нынешних цен на енергоносителі, на реагенти і всі другие компоненти, то уже тариф покривається только на 80%. Ну от нас не зависит, это на Задолженность населения, она в принципе она все время колеблется, но будем говорить так, она где-то в районе от 3 до 4 миллионов гривен, вот она в таких позициях. По сути дела, это где-то, если взять целом, ну вот мы выставляем в месяц, вот сейчас с учетом тарифы где-то порядка 1 800 000, 1 900 гривен в месяц, то это не превышает трехмесячной задолженности. Останні два тижні у Первомайську відбуваються так звані вільні відключення світла. Журналісти нашого телеканалу провели опитування серед мешканців міста та дізналися їхню точку зору з цього приводу. Звісно, це дуже неудобно. Прийшло з роботи 6 часов і виключили світ. І до 8 сидиш, а потім до часу ночі готуєш обід і займаєшся своїми домашніми справами. Це, во-первых, а во вторгнення, я живу в дев'ятитажній домі, я вже сиділа час в ліфті. Плохо, очень плохо. Ну, это безобразие, конечно. Нет. Ну, нежелательно, Может, это вижив необходимостью, конечно. звісно. Дехто висловив протилежну думку та підтримав відключення. Як треба, то нада. Да, я согласна, тому що в страні такої положення, так що будемо терпіти. Також ми запитали, чим займаються первомайці під час вимкнень світла. Я Ничего. читаю. Лампа есть, красивые, лампы. фонарики есть, свечи есть. А она тоскует рядом. Что мы делаем во время отключения света? <свеч> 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 Ничего не делаем. Я занимаюсь уборкой. Уборка. У нас днем отключают. Окрім цього, мешканці міста дали поради місцевій владі. В першу чергу потрібно відключати світ тим людям, які його не оплачують. Так як ми регулярно оплачуємо світ, і нам його виключають. І е, час виключення світу не оговарюється абсолютно. Виключили на 2,5 години, через час включили, а на 3 години виключили. Безпредел приділ Загалом люди сподіваються, що питання з вимкненням електроенергії вирішиться якнайшвидше. Незабаром новий рік, і їм дуже не хочеться відзначати різдвяні свята у пітьмі. Верховна Рада восьмого скликання провела всього п'ять пленарних засідань, але вже намітився потенційний топ прогульників. Про це стало відомо з повідомлення громадського руху чесно. Примітно, що встиг відзначитися Аркадій Корнацький, народний депутат по 132-му виборчому округу. Він увійшов в п'ятірку з лісних прогульників, які без поважних причин не відвідували пленарні засідання. Яким чином народний депутат відстоюватиме інтереси людей, що віддали йому свій голос, невідомо.